Виконуємо номер 613 із підручника Алгебра 7 та номер 24.25 із підручника Математика 7. Інтегрований курс, частина 1. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2024 рік. Розкрити дужки і спростіть одержаний вираз. Приступаємо до виконання. Помножимо многочлен m відняти 4 на многочлен m додати 2. M квадрат помножити, перепишемо. Маємо m квадрат додати 2m, відняти 4m, відняти 8. Зведемо подібні доданки. 2m відняти 4m буде мінус 2m. І тепер множимо на m у квадраті. Маємо m у четвертому степені, мінус 2m у кубі і відняти 8m у квадраті. Помножимо многочлен на многочлен. Мінус а квадрат помножити, переписали. Маємо 6а в квадраті, додати 14а, відняти 9а, відняти 21. Зведемо подібні доданки. 14а відняти 9а, це буде 5а. Ну, а тепер множимо на мінус а у квадраті. Маємо мінус 6а в четвертому степені, мінус 5а у кубі і додати 21а у квадраті. Помножимо многочлен на многочлен. Мінус 5b у кубі переписали. 2b на b це буде 2b квадрат, 2b на мінус 1 мінус 2b, b квадрат на b додати b куб і b квадрат на мінус 1 відняти b квадрат. Зведемо подібні доданки. 2b квадрат відняти b квадрат буде b квадрат. Ну, а тепер множимо на мінус 5b у кубі. Маємо мінус 5b у п'ятому степені, додати 10b у четвертому степені і відняти 5b у шостому степені. І перепишемо мінус 5b у шостому степені, додати 10b в четвертому і відняти 5b у п'ятому степені.
Помножимо многочлен 2х відняти 6 на многочлен х квадрат додати х. 0,5х у квадраті переписали. Маємо 2х у кубі додати 2х у квадраті, відняти 6х у квадраті, відняти 6х. Зведемо подібні доданки. 2х у кубі буде мінус 4х у квадраті і мінус 6х переписали. Ну, а тепер множимо на 0,5х квадрат. 2 множимо на 5 – 10 і відокремлюємо одну цифру коми. Буде 1 ціла х у п'ятому степені. 0,5 множимо на мінус 4, це буде мінус 2х у четвертому степені. І 0,5 множимо на мінус 6, це буде мінус 3х у кубі. Отримали х у п'ятому степені, відняти 2х у четвертому степені, відняти 3х у кубі. Номер 613 із підручника «Алгебра 7» та номер 24.25 із підручника «Математика 7» виконано.